І так, всім привіт. Сьогодні у мене на відео отакі віси купив. Будемо взвішувати ножики. Вони якби для ювелірки йдуть. Ось. Pocket Scale якось називається. 10 на 61 на 23 мм. Автокалібратор. <clears throat> True Full Capacity, що це, не знаю. 180 секунд і виключається. Міряє 100 грам, 200, 300, 500, 700 і 1000 грам. Ну, то есть до кілограма. Зараз відкрию, покажу. І так, є тут така інструкція. ЄС, тут щось GP, Італія, UK, DE і FR, Франція. DE, наверное, Німеччина, UK не знаю, що це таке. Ну, не російської, не української мови нема. Ну, розберемося. До речі, взяв отакі 10 грамів є для перевірки. Така гірка. Тут вставляються батарейки отакі мікропальчикові. Ось. Отак внутрі виглядає. Тут кришечка. О, під кришечкою теж інструкція має бути. Батарейки я вже сам вставляв, пробував, як вони працює, не працює. І ось такі віси. Тут дві кнопки включи, тут дві кнопки вмикнути, вимикнути. Якісь зміна характеристик М, Н, П. Добре, зараз включимо. Покажу. Ось цифри. Не знаю, видно там на екрані. Так, в грамах сразу. Ось беремо гірку 10 грам і чітко 10 грам показує. 10.0. Тут якісь ще є в гранах 154 грана.
ТІ какой-то 0,27, чого це, не знаю. Карати, це 50 каратів, 10 грамів 50 каратів. І ДВТ 6,4. Не знаю, що це за ДВТ. Надо порозбиратися. <laughs> ОЗТ 0,32. ОЗ 0,35. Ну, це, короче, для ювелірки, я так поняв, зроблені. Ну, нам підуть. Якраз до кілограма ножів звішувати. <clears throat> Оце таке. І виключається. Нажимаємо, оп, і виключилось. Прикольні. Невеликі, на двох батарейках. Віси такі зручні. Брав на Аліекспресі, до речі. І щось там недорого коштувало. Надо тільки розібратися у цих всіх каратах там этих. Що воно таке? Ну, прикольно, невеличкі такі. Віси, і, до речі, гірка колись валялась в мене вже давно. 10 грамів можна перевірити, бачите, і чітко 10 грамів. Тобто працюють добре. Рекомендую.